Час летить, час біжить і вже пора підстригати нашу цибульку. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні хочу показати вам, як зійшла наша цибулька, яку ми сіяли разом, і що надалі ми з нею будемо робити. Зауважу, що з моменту посіву до моменту сходів пройшло десь п'ять-сім днів. Різні сорти по-різному сходили. Є, які сходять дружно, є, які сходять так поодиноко, але вже основна маса цибульки зійшла через тиждень, і вона одразу поїхала у тепличку. Тепличку ми опалюємо, тому тут максимально такі умови створені, як на дворі. Якщо ви вирощуєте цибулю в приміщенні, десь на підвіконні, то ваш стан рослин може значно відрізнятися в залежності від умов, в яких ви їх вирощуєте. Отож, давайте поглянемо на нашу цибульку. Ось так гарно, рясно зійшла цибулька Любчик. Насіннячко було свіже, навіть не оброблене, звичайне, бачите, насінинки ще позалишалися, але за рахунок свіжості насіння добре сходить. Це у нас ексібішен, також, як бачите, гарні сходи. Цибулька Дирек, свіже насіння також, ось в якому стані вона вже, погляньте. А ось ті, що сіяла я минулорічні, це цибуля Універсо, бачите, схожість не така гарна. А ті, що були прострочені, цибуля Кенді та Ред Барон, взагалі, бачите, наскільки гірша схожість. Це те, про що я вам казала. У цибулі найголовніше – це свіжість насіння. І що б ви йому не робили. Якщо воно вже прострочене або полежало і строк придатності скоро спливає, то ось так і відбувається. Схожість завжди ось так не радує. Але мені цієї цибульки вистачить. У нас невеличка діляночка, і тому цієї цибулі мені вистачить із головою.
Зараз бачимо, в якій стадії вже розвитку цибуля. Ось це є сім'ядолька в неї, а це вже починає наростати справжній листочок. Бачите, так? Сім'ядолька і справжній листочок. І так на кожній цибулинці ми вже можемо відрізнити. Ось в такій стадії вже наша цибулька. І зараз ми будемо проводити їй стрижку. Для чого я роблю стрижку? Для того, щоб цибулька не падала, не лягала, і тоді в неї стає міцне таке цупке стебло. Стрижку я проводжу, буває один раз, буває двічі, підстригаю її за сезон, дивлюся по стану рослинок.
Тут немає нічого складного в тому, щоб підстригти. Просто беремо ножиці і десь одну третинку ми будемо зрізати. Тобто ось стебло наше, цибулинка наша, і будемо з нього третинку зрізати. Ну, це все приблизно, це не означає, що там ви маєте виміряти щось. Ось так, просто підрізаємо трошки, це стимулює цибулю, не дає їй розлежуватися. І все одно ось ця сім'ядолька, яка перший листочок, оцей, який виріс у цибулі, ця сім'ядолька, вона буде в процесі росту засихати і пропадати. Так завжди відбувається. Сім'ядолька виконує свою функцію первинного такого живлення рослини. А коли з'являються вже справжні листочки, сім'ядолька потихеньку відсихає і пропадає. Тому не страшно. А в такому вигляді, в укороченому, не буде ось так, бачите, як падає, падає рослинка. Так вона вже падати не буде. Ось так ми їх підстрижемо обережно. Зараз я все це зроблю. І після того, після стрижки, я свою цибульку підживлюю. Перше підживлення роблю.
Це кальциніт або кальцієва селітра. В мене кальциніт від фірми Яра. Це норвезька фірма, дуже гарна, виробляють дуже якісні добрива. Вони є в нашому магазинчику. Посилання на магазинчик знайдете в описі до цього відео. Кальциніт і кальцієва селітра, яка між ними різниця? Ну, це якби взяти аспірин звичайний і аспірин шипучий, швидкорозчинний. Приблизно так, краща якість цього добрива, краща засвоюваність у рослинок. Його витрата сім-десять грамів на десять літрів води. Але це розраховано на дорослі рослини. Дозу беремо в половину меншу. Так завжди для маленьких рослин, для розсадки дозу зменшуємо вдвічі. І будемо обробляти під корінь. Можна і по листу працювати кальцинітом, але у цибулі дуже-дуже мала площа, мала поверхня обробки, з неї водичка просто скочується. Проливаємо по землі по вологій, не пересушений має бути ґрунт, бачите, він злегка такий зволожений. Якщо по сухому ґрунту ми будемо лити, то велика вірогідність того, що отримають опіки, коренева система отримає опіки. Нам це не потрібно, тому проливаємо по вологій землі.
Зараз дуже сонячно у нас, в таке сонце також не слід підживлювати. Підживлення проводимо або в похмуру погоду, або проводимо підживлення, коли вже вечір, на вечір.
От сьогодні сонечко трошки сяде, і ввечері я все це зроблю, проллю. Тобто я розведу в половину меншу, розведу пів грами на один літр води і пролю мою цибульку. Кальцій дає цибулі такий стимул для росту. Кальцій відповідає за поділ клітин, тобто клітини починають ділитися, зелена маса починає добре наростати. Кальцій добре впливає також на кореневу систему рослин, добре впливає на їх імунітет, і ми побачимо, як на очах почне наростати цибулька. Єдине, що я хочу вас застерегти, кальцієва селітра, так само як і кальциніт, у своєму складі, крім кальцію, містить досить багато азоту, десь приблизно сімнадцять відсотків. Тому підживлення робимо лише тоді, коли у вас є достатня освітленість. Це теплиця, або це десь підсвітка у вас є, або вже добре сонячні дні, вже весна, тоді тільки доцільно робити. Інакше азот цей буде сприяти тому, що рослини будуть витягуватися. Якщо недостатньо світла, то підживлення азотними такими добривами будуть давати витягування. Майте це на увазі. Зважайте на стан ваших рослинок. Ось так, зараз підстригаю, ввечері підживлюю і будемо далі працювати, будемо далі разом вирощувати. Тому не забудьте поставити вподобайку, залишити свій коментар, підписатися, якщо ви ще цього не зробили, щоб не загубити мене. Гарних вам сходів, щедрого врожаю і до зустрічі у нових відео.